Україну сколихнула новина. Буцімто на Заході почали втілювати у життя так званий мирний план із Путіним. Навіть назвали імена деяких причетних політиків, бо їм для отримання виборчих балів дуже хотілося би, щоб за їхнього сприяння сторони підписали мир, а вказані політики видали би себе за миротворців. Начебто ключовими в цьому діалозі є Китай та Німеччина, і вони пропонують швидкий мир, але з однією неприпустимою для України умовою. Яка це умова? Почуйте далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Канцлер Федеративної Республіки Німеччини Олаф Шольц готує план завершення військового конфлікту в Україні, який не виключає передачу Р Ф частину окупованих українських територій. Тобто знову підняли питання про договірняк із Путіним, і цього разу буцімто це почала Німеччина. Про це розповіло Ля Репабліка, близьке до німецького уряду джерело. Далі цитую. Лідер соціал-демократів уже працює разом із деякими прихильниками соціал-демократичної партії Німеччини над чимось подібним до Мінська-три, включно з гіпотезою про передачу Москві частині української території, сказав співрозмовник видання. Як зазначає Ля Репабліка, Шольц хоче увійти в історію як канцлер миру та розіграти українську карту, щоб м, зміцнити власні позиції після невдачі на регіональних та європейських виборах. У самого ж Путіна зробили заяву, що перемовини можливі, але потрібно визначити місце та предмет домовленостей. Як відомо, за Ерефією стоїть Китай, тому домовлятися Шольцу доведеться перш за все з китайською стороною. Символічно, що паралельно цьому українські офіційні особи запросили представника Ерефії для участі у другому мирному саміті уже цієї осені, який відбудеться. Шольц в інтерв'ю телеканалу зет ді еф заявив, що настав момент прискорити дипломатичне завершення війни в Україні та розпочати обговорення мирної угоди з Ерефією. При цьому він зазначив, що український президент Володимир Зеленський начебто погоджується на перемовини із представниками ем, особами саме Кремля на другому саміті миру. Шольц також відкинув дорікання у тому, що він вагається наданні окремих видів озброєння і заявив, що вважає за правильне запровадити обережну політику в питанні надання військової допомоги. Ну, звичайно, з усіма треба заключати рівні домовленості, аби війна не затягнулася ще надовше. Щодо миру між Україною та Ерефією висловився інший представник німецького уряду Штефен Гебештрайт. Речник федерального уряду заявляє, що процес досягнення миру в Україні є дуже важким, але його започатковано і є розуміння, що мир не повинен бути продиктований Кремлем. Про це він заявив на брифінгу. Гебенштрайт підкреслив, що мирний процес триває вже відносно довго. Він був ініційований президентом України Володимиром Зеленським. Під час мирної конференції в Швейцарії, участь у якій взяли понад сто країн, і на ній і було домовлено про проведення другого саміту миру, нагадав речник. Далі цитую.
І було спільне відчуття, визнання, консенсус, що наступна зустріч має пройти за участі Ерефії. Наразі відбуваються зусилля щодо скликання другого саміту, хоча я не можу назвати дату. Але в усьому світі є розуміння, що ця війна має завершитися якнайскоріше, і Україна дуже прагне цього, сказав офіційний представник уряду Німеччини. Він підкреслив, що усім зрозуміло, що мир має бути справедливим, не має бути і мови про те, що Україна має викинути білий прапор, чи про те, щоб про Україну говорили без участі України. Повідомляється, що не йдеться також і про те, щоби надати Р Ф паузу, передихнути та з новими силами знову атакувати, як це вже було. Не може йтися, в принципі, також про замороження ситуації, яка склалася. За словами речника, Р Ф має вивести війська із України. І крапка. Також Штефен Гебештрайт наголосив, що персоною, яка може закінчити війну, негайно є рашистський президент, який уже два з половиною роки веде війну, яка має гігантську ціну для самої Ерефії, в тому числі, але насамперед для України, а також для тих, хто Україну підтримує. Гебештрайт запевнив, що Берлін перебуває в постійному обміні думками з Україною, зі США та іншими європейськими партнерами. Однак час, аби канцлер Олаф Шольц поговорив напряму з президентом Ерефії, поки не настав. Хоча глава німецького уряду неодноразово заявляв, що готовий буде зателефонувати Путлеру, коли той насправді буде налаштований на конструктивні переговори. Далі пряма мова. Коли настане час, що канцлер вирішить, що є сенс зателефонувати, він не буде вагатися зателефонувати Путлеру, поки треба почекати, наголосив речник. Ну а колишній український посол у Німеччині Андрій Мельник заявив, що влада України не має нічого проти, щоб Німеччина стала посередником у переговорах Києва і Кремля. Він закликав німецького канцлера Олафа Шольца вийти на Путлера і обговорити з ним переговори щодо України. Також Зеленський, виступаючи на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн двадцять чотири» у Німеччині, закликав завершити війну якнайшвидше. Зеленський сказав, звертаючись до західних союзників України, що треба зробити все, щоб війна закінчилася найближчим часом, а саме таким способом, який відновить надійний міжнародний порядок безпеки. Нагадаємо вам, що Зеленський повідомив про розробку плану перемоги України, який буде представлений США. Він містить п'ять пунктів, зокрема операцію в Курській області. Український лідер пообіцяв, що докладний план закінчення війни буде готовий до другого саміту миру. Ну а тим часом китайський лідер запевнив, що заохочує та підтримує всі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню війни. Лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрівся з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. На цій зустрічі китайський лідер закликав створити умови для політичного врегулювання війни в Україні, повідомляє видання Сінхуа. Відомо, що політики обговорили на зустрічі питання війни в Україні. Китайський лідер підкреслив, що заохочує та підтримує всі зусилля, що сприяють мирному розв'язанню кризи, і продовжуватиме наполегливо сприяти миру та переговорам. Далі пряма мова. Є надія, що всі сторони працюватимуть разом, щоб створити сприятливі умови для політичного врегулювання кризи через діалог, зазначив Сі Цзіньпін.
У Китаї занепокоєні ескалацією кризи в Україні через постачання західної зброї і удари нею по території Ерефії. Ну, до слова, відомо, що Пекін вважає свою співпрацю з Москвою нормальною і не направленою проти третіх сторін. Ну а тим часом наразі відбувається візит представника індійського уряду в рамках зустрічі представників країн БРІКС. Радник із національної безпеки прем'єр-міністра Індії Аджит Довал під час візиту має намір обговорити мирні зусилля для завершення війни в Україні. Про це повідомило видання India Today із посиланням на власні джерела. До групи БРІКС наразі належать десять країн. Це Бразилія, Ерефія, Індія, Китай, Південна Африка, Саудівська Аравія, ОАЕ, Іран, Єгипет та Ефіопія. Під час перебування у столиці держави Ерефії представник Індії нібито повинен зустрітися із президентом Путіним, щоб обговорити врегулювання війни Ерефії проти України. Раніше під час телефонної розмови з Путлером індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді повідомляв, що Довал відвідає Москву, щоб обговорити ідеї, пов'язані з мирним планом для України. Однак тоді він не уточнив час візиту Довала. Індійський прем'єр Нарендра Моді відвідав Ерефію, де зустрівся із Володимиром Путлером. Його візит та обійми із очільником Кремля викликали неабиякий ажіотаж у західних ЗМІ та невдоволення української влади. Але згодом напередодні Дня Незалежності України Нарендра Моді проїхав до Києва. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, і в Україні він зробив декілька заяв, зокрема і про те, що Індія готова зробити свій вклад у мирне врегулювання війни. Ну а тим часом рашистська сторона конфлікту теж висловила свою думку щодо мирного врегулювання. Лавров назвав умову Ерефії для початку мирних переговорів включення до порядку денного обговорення прав людей. Далі цитую. Якщо обговорювати заклики припинити вогонь і подумати про територіальні зміни, це несерйозно. Проблема не в територіях, а в правах людей, які були розтоптані законодавчо, і про які конкретно жодний з ініціатив, що плавають у політичному просторі, не згадує. Коли ми побачимо серйозну готовність захищати права людини, ми легко домовимося за місцем та часом зустрічі, заявив глава ем зе ес Ерефії. При цьому Лавров підтримав мирний китайський план. Далі пряма мова. Там сказано, що будь-який конфлікт слід починати розглядати із першопричин. Тільки розібравшись у причинах, можна їх надійно усунути, заявив Лавров. Москва, за словами Лаврова, не вірить, що Захід хоче домовлятися по-чесному щодо України, а має на меті стратегічну поразку Ерефії. Формулу світу Зеленського Кремль серйозно ніколи не сприймав, заявив Лавров. За його словами, чисельні ідеї, що плавають навколо формули Зеленського, вони зазвичай починаються зі слів про те, що потрібно припинити бойові дії та виконати міжнародні права, маючи на увазі забезпечення територіальної цілісності України. Далі цитую.
Міжнародні права не лише про це. По-перше, територіальна цілісність гарантовано забезпечується тим державам, чиї уряди репрезентують увесь народ, який живе на відповідній території. Це рішення Генеральної асамблеї одностайне. Те, що українці у Києві після держперевороту не представляли нікого у східній частині України та й у Криму, само собою, на мою думку, доводити не можна. Але головне інше: статут О О Н вимагає поважати права людини, будь-яку людину, незалежно від раси, статі, мови та релігії. У цьому є корінь конфлікту в Україні, сказав Лавров. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.